Володя і Наталія зустрічалися рік. Вони кохали одне одного, тому чоловік запропонував вийти за нього заміж. Наталія з радістю погодилась. Знайомство з батьками Наталії пройшло успішно. Володя сподобався і мамі, і татові. Вони раділи за дочку. Гарний чоловік зустрівся. Їхня дівчинка з ним буде щасливою, навіть не сумніваються. Дбайливий, он як навколо Наталії ходить. Батьки Володі зустріли майбутню невістку насторожено. Його мамі дівчина одразу не сподобалась. Кого привів? Галина Іванівна давно пригляділа для свого сина дівчину Ірину, що поверхом вище. Скільки говорила сину, а він ні. Наталію кохаю і все. А що в тій Наталії? Худа, висока, очі великі. Що він їй знайшов? Мама Володі не приховувала свого розчарування. За столом вона весь час порівнювала Наталію з Іриною. Дівчина ледь витримала вечерю. Додому йшла зі сльозами. Не сподобалася. Володимир завіряв її, що вона для нього найкраща, і жити їй не з його мамою, а з ним. Заспокоїлась. Та справді, чого чекала, що свекруха люб'язно буде ставитись до неї? Невдовзі відсвяткували весілля. Мама Наталії говорила, щоб менше звертала уваги на свекруху. Така вона є, не переробиш. А з Володею у них все добре. Через рік у них народилася донечка Оленка. Мама допомагала доньці, а свекруха, коли приходила, весь час повчала. І вдягає Наталія не так, і робить все не так, і дівчинка якась не така. Потрібно лікарям показати. Після останньої репліки Наталія не витримала і просто виставила свекруху за двері. Ну, чому вона така? Плакала Володі дружина. Адже її онучка, а вона все вади шукає, обговорює дитя. Не буду більше пускати її в нашу квартиру. Вона твоя мама, то їдь до неї сам, а до нас нехай не приходить, я її не впущу. Відтоді Галина Іванівна не бачила внучку, та й не переймалася. Іринка, що поверхом вище, народила сина, живе без чоловіка. От Галина Іванівна ходить до неї, бавиться з її сином, а про свою онучку або нічого не говорить, або розносить всякі плітки. До Наталії доходять ті плітки, та вона вже не дослухається до них. Головне, що з того часу, як свекруха перестала ходити до них, молоді живуть у мирі та злагоді. Ну чому свекрухи бувають такі злі? Своя внучка, кровиночка, а вона через нелюбов до невістки обмовляє онучку.